Поблизу Тернів на Лиманському напрямку нашим оборонцям вдалося відтіснити ворога. Бійці намагаються вибити росіян із панівних висот та завадити роботі ворожих безпілотників. Воїни 95-ї окремої десантно-штурмової бригади прикривають побратимів за допомогою іноземної причіпної гаубиці. Британська техніка вже загартована українськими холодними ночами, та її легко можна пересувати між позиціями, щоб вчасно реагувати на ворожі штурми. Репортаж знімальної групи кореспондентки ТСН Маргарити Потапової. Дивіться далі.
Молодий місяць в ранкових сутінках висвітлює позиції, куди ми прямуємо. Напрямок Тернів на Донеччині не стихає. Десантники їдуть швидко з вимкненими фарами. За кілька кілометрів димить від прильотів. Бійці 95-ї бригади на швидкоруч переносять щойно завезений боєкомплект і міняють бійців, які були тут більше тижня.
<laughs> Так вже привик, за 2 роки так привикаєш і працюєш.
Андрій з позивним свого улюбленого персонажу з гри Mortal Kombat каже, ворог тут намагається сунути великими групами, тому снарядів до британської гармати в 105 мм за час свого чергування не економили.
Зараз трошки більше по постачанню снарядів, то ми трошки даємо відсіч ворогу. Працюємо дуже часто, нема таких великих пауз, щоб трошки легше облегшити роботу нашої піхоти. У нас швидко мобільна група, дають нам координати, секунд 30 і постріл.
Британська Л-119 – гармата, яка б'є 105-м калібром точно, влучно і прицільно. Хлопці кажуть, працюють тут і вдень, і вночі. Легка десантна гаубиця причіпляється до пікапу і може швидко змінювати позиції. Більшість з обслуги гармати до роботи з іноземною технікою працювали мінометниками за сотні метрів від ворожих позицій. Зараз вони прикривають тих, хто стоїть на передньому краю, і по собі знають, наскільки важлива вогнева підтримка під час відбиття наступів та штурмів. Але хлопці й самі ризикують добряче, коли працюють по ворожих цілях.
Ворожі розвідувальні літальні апарати постійно літають, і якщо ти, не дай Бог, там будеш працювати, коли він буде над тобою висіти, той Орлан там, чи Зола, він просто спалить твою позицію і все. Якщо встигнеш переїхати, то буде добре. Якщо ні, то будеш ждати прильоту.
Зараз десантники тримають оборону в низині, коли окупанти запускають свої дрони з вигідних висот. Та прорвати оборону в напрямку Тернів їм не вдається. Нашим оборонцям біля Ямполівки вдається потроху відсовувати ворога з раніше займаних позицій, завдяки роботі цих гармашів зокрема.
Один вогонь! Постріл! Постріл!
Найголовніше, що при пострілі вночі нема спалаху взагалі. Тобто звук і все.
Командир Микита в шапці та з парою з рота зустрічає ранок на позиціях разом з нами. Це найхолодніша ніч перших днів травня. Але іноземна гармата до українських холодів за рік роботи вже пристосувалась. І на якість пострілів нічний мінус не впливає.
По роботі з нею це взагалі дівчинка б'є точно, добре, швидко. Так по роботі це, мабуть, найкраща артилерійська система буксована.
Системний адміністратор, якому 23 роки, з мирного життя до лав війська долучився 2 роки тому. Нині підтримує побратимів-десантників 105-міліметровим калібром на Лиманському напрямку фронту. Коли окупанти сунуть на броні, на наші укріпрайони цілими не проїжджають і кількох кілометрів.
Була тяжка зима, але зараз вже набагато краще, чим було. Ми трішки їх шматуємо, вони трішки посипались, тому все дуже добре. БК вже побільше буває, можемо попрацювати нормально, добряче і всипати добре. Але да, БК мало не буває, треба більше.
З Донеччини Маргарита Потапова, Михайло Путята та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.